Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально кілька годин тому стало відомо, що башту бізнес-центру «Москва-Сіті» евакуювали після того, як з'явилася інформація про безпілотники, які направляються прямо до центру російської столиці. Кадри відео, які можна побачити у соціальних мережах, демонструють величезну кількість людей, які відразу вийшли на вулицю і з побоюванням вдивляються у московське небо. Втім, стало відомо, що насправді ніяких нових безпілотників на Москву не прямувало. Інформація була пов'язана із авіаційним парадом у підмосковному Серпухові. Однак сам цей сьогоднішній інцидент продемонстрував насправді, наскільки напруженими зараз є нерви і у самих мешканців російської столиці, і у тих, хто відповідає за їхню безпеку. Москва прийшла до ситуації міста, яке реально зустрілося із війною. Війна прийшла до Москви. А якщо врахувати, що президент Російської Федерації Володимир Путін налаштований на довгорічну війну з Україною, можна сказати, що і мешканцям російської столиці доведеться звикнути і до повідомлень про можливий обстріл міста безпілотниками, і не тільки, і про те, що безпілотники дійсно будуть потрапляти у будівлі російської столиці. Адже сьогодні вранці стало відомо про таке потрапляння, про вибух саме у одній з будівель району Москва-Сіті. І тут вже немає ніякого сумніву, що це був саме безпілотник. До речі, на відміну від попередньої ситуації, коли припиняв свою роботу авіаційний хаб аеропорту Внуково, цього разу було закрито всі 4 аеропорти московської столиці. І Шереметьєво, і Домодєдово, і Внуково, і аеропорт Жуковський відмовилися приймати лайнери, і протягом кількох годин адміністрація цих аеропортів очікувала розвитку подій. Як повідомляють самі російські пропагандисти, безпілотник вдалося збити саме у районі Москва-Сіті. Однак густий дим на тлі хмарочосів російської столиці у районі Червонопресненської набережної нагадав, що Москва тепер не є безпечним місцем для проживання ані для тих, хто керує Росією і російською столицею, ані на тих, хто досі ще сподівається, що Володимир Путін та його адміністрація зможуть забезпечити спокійне життя для мешканців російської столиці. Міністерство оборони Росії виступило із спеціальною заявою, в якій підкреслюється, що безпілотник просто змінив свою траєкторію польоту після того, як на нього подіяли засоби протиповітряної оборони та впав на житлову будівлю. І саме тому немає ніяких жертв і загорянь. Однак у спеціальному повідомленні Міністерства оборони Російської Федерації не повідомляється, куди ж саме прямував цей безпілотник, що було метою польоту, якою була ціль цієї подорожі і чи не вдасться наступному безпілотнику виконати те завдання, яке не вийшло у його попередника. Адже є абсолютно очевидним, що удари по Москві не припиняться весь час ведення воєнних дій на українській території, що ніхто не буде просто так очікувати того, щоб Російська Федерація безкарно знищувала цивільну інфраструктуру України, стріляла по українських портах з намаганням зробити все можливе, щоб навіть у разі повернення Російської Федерації до так званої зернової угоди Україна вже не мала ніяких технічних можливостей для перевезення власного збіжжя. Вбивали цивільних мешканців України, як це почалося буквально з перших днів війни Володимира Путіна проти нашої держави, та ще й цинічно повідомляла про те, що насправді російські війська аж ніяк не тероризують цивільне населення. Ні, це все провина сил протиповітряної оборони України. А от якщо б сили протиповітряної оборони України не заважали б російським військовим робити свою справу, тоді вони б з своєї високотехнічної зброї били б саме по тим об'єктам, які накреслені на картах Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. А те, що досить часто Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації використовує карти ще часів Генерального штабу Збройних сил Радянського Союзу і знаходить військові об'єкти там, де давно вже житлові райони, звичайно, це нікого не обходить ані у Міністерстві оборони Росії, ані у Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації, ані у Кремлі. Головне – відзвітувати. Головне – залякати, головне – зробити територію України непридатною для життя. Адже це є головною метою президента Російської Федерації Володимира Путіна та його соратників. Якщо немає можливості окупувати Україну, якщо немає можливостей нав'язати Україні маріонетковий уряд, який виконає всі забаганки путінської адміністрації, що ж, тоді хай краще ця Україна взагалі не існує, згідно із відомим російським прислів'ям.
Але, як бачимо, українці не збираються просто так дивитися, як росіяни завзято готують нові і нові воєнні злочини проти нашої держави і думають про те, яким буде ефект багаторічної війни на виснаження, якою живе і про яку мріє президент Росії Володимир Путін, і яка, як ми розуміємо, підтримується більшістю його співвітчизників, хворих на шовіністичний вірус. Якщо війна прийшла до Москви, то треба усвідомлювати, що вона прийде і до інших російських міст і селищ. Вся територія Російської Федерації, терористичної держави, мешканці якої мріють про приєднання українських територій до власної країни, про те, що вони самі заселять ці території, очищені від українців, сьогодні є легітимною ціллю для того, щоб з російської землі більше ніколи не приходила війна. Однак з Москвою особлива ситуація, адже всі ми прекрасно розуміємо, що насправді Москва не просто центр Російської держави, не просто держава у державі, вона державою і є, а всі інші території лише колонізований додаток до Москви, який існує виключно для забезпечення інтересів хижої російської еліти, що знаходиться у столиці країни і диктує свою волю усій величезній країні і бажає диктувати свою волю всім тим, хто колись був у складі Радянського Союзу та ба більше, у складі навіть так званої Варшавської угоди, окупованих Радянським Союзом після Другої світової війни країн Європи. Так що, якщо Москва бажає воювати, вона буде бачити безпілотники біля своїх будівель і вибухи на своїх вулицях. Це реальність, якої нікому не уникнути. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!